Сьогодні такий сонячний день. Я вирішив на годинку перейти до лісу. Взяв невеличку корзинку. Чи найду, чи не найду. Але ж трошечки прогуляюся лісом, на годинку піду. Отак. Така тут ялина велика росте. І так трошечки піду лісом. Ранком то був морозець, біло було. А зараз то так сонячно, тепло, тихо. Отак я трошечки пройдусь лісом. Тільки зайшов і вже якісь там грибочки є. Отам невеличка галявина. Я подивлюсь до тієї галявини. Такий сонячний сьогодні день. Отак трошки сюди прогуляюся, подивлюся, чи є щось. Як нема, то так. Собі пройдуся. Тут якийсь грибочок, я подивлюсь, що це таке. Ні. Я думав, що це опеньок, це не опеньок. Я навіть і не знаю, як він називається. Осінь. Листя так опадає. Падає листя. Вже отам стільки листя нападало. Сонце засліплює в очі. Сьогодні вісімнадцяте жовтня, а вже стільки снігу нападало. Кажу, снігу, листя нападало. Опадає листя, бо, бо сьогодні був морозець. І після морозцю листя падає в лісі. Зараз я знаходжуся в лісі біля села Степанівка в Хмельницькій області.
Кожний ліс гарний по-своєму. Тут в Степанівці такий ліс. Отак я трошечки пройдуся лісом. Яка тишина в лісі. Це так я йду лісом. А отаких грибочків засіяно. Яка сила вітра. Звалила таке дерево. А ця липа тут така велика.
Тут гарно так в лісі. Тихо. Сьогодні такий сонячний день. Сонечко світе. Яке велике дерево, а вітер звалив. А як же в лісі без грибів? В лісі ростуть гриби. Який гарний зелений барвінок. Осінь. А тут хазяювали дикі кабани. Порили господарі. Отака в мене осіння прогулянка лісом. А тут маслючки такі молоденькі. У мохові. Такі як синиці. Такі малю, малюсенькі, малюсенькі.
Той великий вже поганий. Отак я йшов, зайшов в сосновий ліс. Пройдуся ще трошечки сосновим лісом і додому. Оці гарні грибочки. Це так я зайшов в сосновий ліс. Тут ще я бачу такі, що це за грибочки. Подивлюсь. Це, це якісь такі мухомори. Ще тут трапляються і такі. Я зараз подивлюся. Вже вони погані. Погані вже. Дощі на них йшли. І вже вони погані. Тут на таких галявинах можуть бути польські гриби. Тут інколи трапляються вони. Тут така красота. Мох такий росте. Така мохова поляна, галявина. Сьогодні гарний сонячний день. На ці мохові галявини попадає сонце. Тут трапляються інколи польські гриби. Польського то я не знайшов, а отакі то гриби є. Знайшов сироїжечки.
Така велика. Ну вона вже погана. Це також погано. Отакі. Вже вони погані. Вони намочені, червиві. Ну не червиві, а такі вже погані. Не свіжі. А ці червоні є і молодесенькі, і, і такі, і великі. А де ліс густіший, де сонце не попадає, то нема ніяких грибів. Гриби ростуть десь на галявинках, щоб там сонечко було. І такі трошечки затишки, щоб були. Ось така в мене вийшла мандрівочка лісу. Тому я бачу галявинку, я ще подивлюсь на ту галявинку. А тут червоні сироїжечки, ну вже вони погані. Ні. Оця ще хороша. Ті вже поїжані. А одна хороша сироїжечка. А от тут галявина попадає сонячне проміння. Ростуть такі грибочки. Вся галявина в цих грибочках. Бо тут сонечко попадає. Затишок. В густому лісі її теж немає. На галявинах ростуть грибочки. Отут такий ще грибочок, я подивлюся, що це за грибочок. Це маслюк. А він чистий, хороший маслючок. А тут сироїжечка, я подивлюся. Гарна, біленька. Білюня, хороша.
Ось я такою галявинкою пройдуся. Бачу ще. Подивлюся, яка вона. А це погана вже. Намочена. Дощ її намочив. А тут на галявині ще якісь такі грибочки ростуть. Я не знаю, що це за грибочки, але вони ростуть. На галявинах. Де густий ліс, там грибів немає ніяких. Тут попадає сонячне проміння, я ще пройдуся сюдою, подивлюся. А тут червоні шапочки. Я трошки так пройдуся, подивлюся ще та й додому. Так, тут який ще грибочок. Я подивлюся, що це таке. Це маслюк. Такий з грубою ніжкою, як у гриба. Я ще пройдуся по цих галя... галявинках таких. Щось може знайду, а може ні. О, червона шапочка. Іду я таким гарним сосновим лісом. Яка гарна сироїжка. Я зараз подивлюсь. Така білюня. Сироїжка. Я не думав, але ж пару якихось грибочків знайшов. На галявинках таких люблять рости і червоні шапочки. В густому лісі гриби не ростуть. Гриби ростуть на таких галявинах.
Такі гарні, молодесенькі. Така моя невеличка мандрівочка лісом. Бачу, там якісь грибочки маленькі. Подивлюсь ближче. Це молодесенькі маслюки. Такі молодесенькі гарні. Один, два. Бачу, там третій маслючок. І там бачу такі молодюсінькі два маслючки. Тут такий маслючок молодесенький. Там два малюсенькі, малесенькі. Отакі малесенькі, білі-білі. І ще в хвої сховався маслючок. Такі молодесенькі. Отам ще, ще є малесенький. Такий малюсенький маслючок. А тут на, на галявинці повинні бути якісь грибочки. Зараз я підходжу. Отакий малесенький. Це, напевне, маслючок. Зараз я подивлюсь. Ні, не маслюк.
На галявинах люблять будь-які гриби рости. В густому лісі немає. Там якийсь грибочок видніється. Зараз я піду подивлюся. Що це? І це же він поганий. Великий поганий. Це гарний такий Степанівці теж ліс. Всюди червоні шапочки ростуть. І такі гарні. Я там бачу якісь грибочки відніються, я підійду ближче до них. Ні. Я думаю, що це польські, це ні. Це не польські. Я навіть і не